Незважаючи на середину жовтня і нещодавнє серйозне похолодання, ці вихідні знову потішать українців теплом. Тепла погода на вихідних пануватиме в більшості областей країни. Місцями можливі невеликі дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 14 жовтня, опадів взагалі не передбачається. По всій країні без виключення пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також вранці місцями очікуються тумани. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то буде панувати другий день бабиного літа. Так, вже по всій країні температура повітря буде прогріватися від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла в денний час доби. Лише у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше від плюс 16 до плюс 19 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 5 до плюс 12 градусів тепла. Заморозки вночі не очікуються. У Києві 14 жовтня вдень на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 10 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!